Коли Росія в дві тисячі п'ятнадцятому році оголосила про початок своєї військової операції в Сирії, здавалося, що Путін таким чином хоче переключити увагу з розв'язаної ним війни в Україні та змусити світових лідерів з ним домовлятись. І якоюсь мірою це спрацювало. Тоді Європа зіштовхнулася із хвилею сирійських біженців після того, як російська авіація разом із режимом Башара Асада розбомбила ці міста. Тоді це назвали гуманітарною кризою. У новинах крутили кадри дітей у човнах і переповнені вокзали. Я не переконаний, що саме таким був початковий план Кремля, але міграційна криза показала, що наляканих людей, які тікають від війни та злиднів, можна перетворити на зброю, тобто воювати можна не лише танками і ракетами, але й потоками людей. Однак Європа цього уроку так і не засвоїла. У дві тисячі двадцять першому році самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко з подачі Москви намагався влаштувати вже штучну міграційну кризу. Він завозив мігрантів із Близького Сходу і спрямовував їх до кордону Польщі та Литви. Тоді все це виглядало як локальна криза, чи скоріше провокація, але то радше були випробування. Зараз Кремль через своїх союзників відкриває новий фронт, де біженці не прохачі притулку, а розмінна монета у великій грі. Після громадянської війни у Лівії та смерті Муаммара Каддафі країна досі занурена у хаос і розділена на сфери впливу між польовими командирами. Саме у понівеченій Лівії Москва знайшла собі одного із союзників для міграційної війни – генерала Хафтара. Він контролює схід країни та більшість маршрутів доставки нелегалів через Середземне море. За даними європейських розслідувачів, під контролем Хафтара працюють цілі мережі перевізників, а прямі рейси з Бенгазі до Мінська стали новим маршрутом для доставки мігрантів на кордон Є С. Це вже не стихійний хаос, а скоординована схема, де Кремль отримує важелі впливу, здатний у будь-який момент створити кризу на рубежах Євросоюзу. Не випадково минулого місяця спалахнув дипломатичний скандал. Єврокомісара із питань міграції не пустили до Східної Лівії, контрольованої Хафтаром. Є С, усвідомлюючи ризик, уже визнав потребу вести переговори безпосередньо з Хафтаром, щоб бодай частково обмежити його можливості шантажувати Брюссель. Однак цьому пручається Москва, бо не хоче втратити інструмент тиску. Мета очевидна – не просто перевантажити соціальну систему Євросоюзу, а зруйнувати єдність Європи. Коли одна країна бачить перед собою чергову хвилю біженців, вона починає відстоювати власні інтереси, ігноруючи політику співдружності.
Так, наприклад, Італія чи Греція, які потерпають від нелегальної міграції через Середземне море, вимагають, щоб інші країни Є С розділяли з ними цей тягар. Однак більшість країн Євросоюзу роблять це вкрай неохоче або взагалі відмовляються. І всі звинувачують одне одного, мовляв, Брюссель безвідповідальний, національні столиці егоїстичні. Це запускає внутрішні конфлікти, центр проти периферії, ліберали проти популістів. І саме в цей момент Кремль досягає свого, Є С замикається на собі, замість того, щоб протистояти російській агресії. І завжди знайдуться політики, які скажуть, що потрібно домовлятися з Путіним, ніж мати нову хвилю біженців. Але попри очевидні виклики, Європа і далі демонструє дивовижну наївність. Замість того, щоб формувати спільний захист від гібридних атак, вона знову застряє у суперечках про квоти і розподіл мігрантів. У результаті Є С витрачає енергію на чвари, тоді як російська міграційна атака давно вийшла за межі гуманітарної кризи. Поки помірковані європейські уряди сперечаються про цінності та бюрократичні механізми, популісти і радикали, яких часто нелегально підтримує Росія, стають дедалі популярнішими, експлуатуючи страхи людей перед навалою мігрантів. Для України це має прямі наслідки. По-перше, Росія свідомо б'є по цивільним та знищує українські міста, щоби спровокувати ще більший потік біженців у Європу і таким чином змусити європейців закритись від України, відвернутися від нас. По-друге, якщо Москві вдасться за допомогою імпортованих біженців з Близького Сходу та Африки тримати Європу у заручниках, вона зможе вимагати зупинити допомогу Києву. Не хочете нової хвилі мігрантів? Домовляйтеся з Кремлем. Але це пастка. Віддавши Москві контроль над міграційною політикою, Є С втратить автономність і у всіх інших питаннях – від санкцій до оборони. Для нас це означатиме, що кожна нова хвиля біженців буде коштувати грошей та зброї, потрібної на фронті. Міграційна дубинка Кремля – це тест на адекватність Європи. У двадцять першому столітті біженці перестають бути лише жертвами війни, вони – частина політичної схеми. Іронія в тому, що сотні людей на кордоні можуть швидше та ефективніше зруйнувати єдність Європи, ніж тисячі танків. Або Європа навчиться відповідати на ці виклики, або залишатиметься заручницею чужих рішень від Кремля до його проксі-сателітів. Ото таке.